О, мам, нарешті. А ти кажеш, що я довго по магазинам ходжу. Ти мені купила те, що я тебе просила. А що ти мене просила? Мама, ну ти капець. Я тебе просила, щоб ти мені купила щось смачненьке. Як завжди забуваєш. Ну то так і кажи, говориш до мене ребусами. Я купила тобі смачненьке. Ось тримай пакет і дивись. Хліб, чай, макарони. Халва. Зараз. Це мені. А мені що? Помідори, огірки, о, кукурузка. Так то на салат. Тут більше немає нічого. Як немає нічого? А це що? На? Сметана. Навіщо вона мені? Тебе в школі читати не вчили? Читай, що там пише. Йогурт. Йогурт! Мам, ну ти серйозно, я ж не люблю йогурти, фу. Я зараз дам тобі фу. Як не любиш? А недавно хто з'їв 5 штук? Не знаю, ну точно не я. Я його з дитинства не переношу. Розказуй мені. Ти в дитинстві так його їла, що я ще не бачила, щоб люди настільки любили йогурт. Мам, я не знаю, про кого ти зараз говориш, але я йогурт не люблю і ніколи не любила. І ніколи його не купувала. Там в холодильнику. То чий? Без поняття. Ось я не знаю, для чого ти понакупляєш в тих магазинах всякого, поставиш в холодильник, воно стоїть і ти його не їш. Та то не мій, мама. Мій, не мій, то ти будеш його їсти. Добре, поставимо в холодильник, потім хтось їсть. Дійсно, звідки у нас йогурт в холодильнику? Ну та мама! Ось, дивись, це мені подружка фотографії з моря скинула. Вона казала, що там так холодно, що вони навіть і не купалися. Але то добре, тому що вона плавати не вміє. Навіть я вмію. Звичайно, вмієш. Я пам'ятаю, я тебе ще в Одесі сама вчила плавати. Ти ще така малесенька була. Можливо, ти когось і вчила плавати, але точно, що не мене. Я на морі ще жодного разу не була. Що ти мені розказуєш? На морі вона не була. В якомусь там 2009 році я, ти, тато на поїзді в Одесу. Дуже цікава історія, але я це чую в перший раз. Може, тобі приснилося? Що ти таке кажеш? Навіть альбом є. О, ось, дивись. Альбом. М? Та це річка наша. Очерет не смущає? Ну та як ось, дивись, ось, що я кажу? М? Та то не я. Чорно-біла фотографія, ну як то може бути там я? А хто тоді?
Ну, якби тут було видно, то можна було би і зрозуміти, хто це. Ти навіть на морі ніколи не була. А як ти тоді плавати навчилася, га? Мам, річка. Очерет. А що я так подумала? А кому я тоді вату солодку купувала? Я не знаю. А хто знає? Це да. Боже, мама, я така голодна. Гречка з сосисками. А це що за жижа? Як що? Твій улюблений кисіль. Улюблений що? Мам, фу, забери це від мене. Зараз по роті дам. Я стояла півдня його варила, а вона мені фу. Я не люблю таке і ніколи не любила. З чого вдруг? Розказуй. Ти думаєш, що я тебе перший день знаю? В дитинстві мені кожний день просила, щоб я тобі того кисілю зварила. Мам, в тебе всього двоє дітей, як можна переплутати? Єва любить, а мені навіть запах не... Мам, в тебе всього двоє дітей, як можна було переплутати? Єва любить, а я навіть на запах не переношу. Що ти мелеш? Що ти мелеш? Завжди в дитинстві по дві кружки я тобі наливала, я відвернулась на хвилинку, дивлюсь, кружки пусті. Що? Почекай, а коли ми ходили до тьоті Марини в гості з тобою вдвоє, хіба не ти випила дві кружки киселю, ще й добавки в людини просила, м? Чи то я не з тобою ходила? Мамо, ну як так можна не знати? А що я тоді само-само-само більше не люблю? Та ти нічого не любиш, ти ніколи нічого не їсиш, ти нічого не любиш їсти. Мамо, фрукт. Яблуко. Жовтий. Що, жовтих яблук не буває? Мам, ні, ну такий довгий. Банан. Ну, це також, але ні, ну він такий, ну не настільки довгий. Я, до речі, бачила в АТБ там такі банани. Мам, диню. Це та не любить диню, яка тільки на морі динею і харчується. Мімо. Єва, да? Мам, ти капець. А як мене звати? В мене риба горить. Я її, до речі, також не люблю. То з'їж? А що я? Я взагалі-то перший раз працювала у 12 років, листівки роздавала. Не хочу я твоїй тьоті Ані яйця мити. Яйцями. Мама, ти що, справді не пам'ятаєш? Я тобі ще фотографію присилала. Ти мені написала, будеш ти додому, купи хліба, якщо зарплати вистачить. Мам, я не пам'ятаю, бо ти мама, а я ще того літа працювала тут в кафе недалеко біля нас. Мам, я, до речі, також зараз працюю. Вже другий тиждень. Кожний вечір, скільки вже днів, починається зі слів. А у нас сьогодні на роботі.
Дивись, яка в тьоті Ані донька молодець. Дитині 14 років, а вона і вчитися встигає, та ще й працює. Не то що. 12 років? Що ти мелеш? Ти що думаєш, що я тебе перший день знаю? Тебе в 16 вигнати не можна. А що таке? Що ми такі ніжні? А що таке? А що ми такі ніжні? Пішла, позбирала яйця, помила в лоток і на базар пішла продавати. Продала і маєш собі. Вона сказала, що гарно віддячить. А що скажеш, погано чи що? І ти тоді купила? Вистачило зарплати? А я чого маю все пам'ятати? А хто тебе туди взяв? Я думала, там нормальний заклад. Так ти мені не розповідаєш, звідки я можу все знати? Я ж не можу все пам'ятати.